Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу присутніх представитись.
Доброго дня, шановні колеги. Від Рівненської атомної електростанції е, присутні, я начальник служби охорони навколишнього середовища філії В П Рівненська АЕС АТ НАЕК «Енергоатом». Е, Крім того, тут спеціалісти в мене присутні, е, які володіють питанням даного змісту. Дякую.
Дякую.
Сухарєва Ірина, представник розробника, компанія ТОВ «Спеценергокомплекс».
Дякую.
Всім добрий день, Чудо Ольга, представник розробника ТОВ «Спеценергокомплекс».
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин. Далі продовжимо.
Добре.
Отже, десята п'ятнадцять, представники громадськості не приєднались. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» щодо управління відходами на полігоні по захороненню будівельних та промислових відходів філії відокремлений підрозділ Рівненська атомна електрична станція акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» який розташований за адресою Рівненська область, Вараський район, Рафалівська територіальна громада, комплекс будівель і споруд номер один, будинок один. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Сухарєва Ірина, Чудо Ольга, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля, та Горковлюк Олександр Миколайович, начальник служби охорони навколишнього середовища філії відокремлений підрозділ Рівненська атомна електрична станція акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Акціонерне товариство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, місті Вараш, селищі Рафалівка, селі Стара Рафалівка Вараського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Вараській районній державній адміністрації, Вараській та Рафалівській територіальним громадам з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оголошення оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, місті Вараш, селищі Рафалівка, селі Стара Рафалівка Вараського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Вараській районній державній адміністрації, Вараській Рафалівській територіальним громадам з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу.
Дякую, гарного дня.
Дякую вам, до побачення.
Дякую всім, бачите.